Зараз ми продовжуємо працювати в дитячих установах, знаходимося в спеціалізованому будинку дитини, де діти знаходяться від 0 до 6 років. І, до речі, це тільки у вас так, бо взагалі від 0 до 3, до 4.
Від 0 до 4. 3 і 9 місяців, і 11 місяців. 3 і 11.
Да. А чому саме у вас до 6?
Ні, у нас були тільки певні дітки, які могли.
Я тоді покажу вас. Ага.
Угу.
Угу.
У нас була невелика кількість дітей, які перебували до 6 років. В основному у нас здорові діти перебувають до 3 років і хворі це 3 роки і 11 місяців.
Угу.
В статуті написано, що вони можуть перебувати до 6
Да.
А, можуть
років.
Може,
Так, ну це їхнє офіційне визначення.
перебувати, але це не постійно, так? Угу. Так, і ми знаємо, що Міністерство охорони здоров'я направило листи вже всі будинки, дитячі будинки вашого типу, направило, що з нового року вони фінансуватися не будуть.
Ні, у нас є лист Міністерства охорони здоров'я про те, що на базі спеціалізованих будинків дитини можна створювати центри реабілітації та паліативу, але разом з тим Міністерство охорони здоров'я запросило, оскільки є певна така кількість дітей перебувають в закладах, для того, щоб розрахувати субвенцію на 2024 рік.
Ага. Угу. Тобто, а є будинки дитини, де є паліатив і є просто відділення, де діти перебувають, ну, від 0 до 3, по суті, це СПР, так?
Так. Є в інших областях заклади, де на базі спеціалізованих будинків дитини також є створені реабілітаційні відділення та паліативні.
Угу.
У нас повноцінно просто спеціалізований будинок дитини.
Угу. І це якраз той будинок, звідки дозволено законодавством усиновлення.
Так.
Ось, і от ми з вами поспілкувалися вже, тобто, щоб фіксуємо, що в лікарнях заборонено усиновлення, знайомство з дітьми заборонено, а тут саме дозволено. А в чому така різниця, як ви вважаєте? От чому саме в лікарнях не можна, а тут можна? І чому так треба, да. Угу.
Лікарня це той заклад, де надається медична допомога, і головний лікар не є опікуном для цієї дитини. А спеціалізований будинок дитини – це той заклад, куди можна прийти, познайомитися з дитиною, поспілкуватися, якісь мати фізичний контакт, психологічну там зустріч. Ну так.
І, як правило, до вас вже служба у справах дітей приводить кандидатів в усиновлювачі, які можуть познайомитись з дитиною, поспілкуватись, для себе прийняти рішення.
Так. Рішення.
І на той час, коли ви тут діти знаходяться, ви являєтеся законними представниками дітей.
Так.
Правильно? От в лікарнях цього немає, тому да.
Немає.
А як це шкодить дітям, якщо які можуть бути ризики, коли приходить знайомство та усиновлення з лікарень? Як ви думаєте? От з вашого досвіду, от просто що може бути поганого?
Ну, по-перше, коли дитина знаходиться в закладі охорони здоров'я, ми розуміємо, що вона отримує якесь певне лікування і дообстеження, правильно?
Угу.
І говориться про те, що це іде, можливо, буде якесь морально для дитини важко отримувати лікування і ще знайомство отримувати. Тому дитина повинна розуміти, що вона в цьому закладі перебуває якийсь тривалий час і вільно, спокійно спілкуватися і знайомитися зі своїми опікунами або майбутніми батьками.
Угу. Якщо будуть ліквідовані такі заклади, як будинок дитини від 0 до 4 років, де ну, 3 до 4 років проживають, утримуються діти. Просто ще пояснюю, що в нас є, тільки що ми були в закладі, де це СПР, це діти можуть від там, 3 і старше бути діти. Да? А от саме для маленьких діточок це, як правило, від яких відмовилися батьки в пологовому будинку. От сьогодні, якщо немає будинку дитини, якщо він евакуйований кудись, то діти від самого народження продовжують проживати вже в лікарні. І є такі випадки, коли їх і там усиновлюють, от прямо з лікарні, тобто маленька дитинка. Або просто продовжують під якимись надуманими діагнозами продовжувати проживати в лікарні. Але ми розуміємо, що це не місце, ну, лікарня це не місце для здорової дитини, правильно? І ця дитина, от як взагалі проходить от, шлях від дитини відмовилися батьки? От далі який шлях до потрапляння до вас на сьогодні?
Шлях, можливо,
Я розкажу, да, який шлях, значить, якщо від дитинки відмовились батьки, якщо це, наприклад, відбувається в пологовому будинку.
Угу.
Якийсь певний час вона знаходиться в пологовому будинку, потім її переводять в лікарню, в лікарні проводять всі обстеження абсолютно.
Угу.
Паралельно з цим служба займається своїми справами. Вони оформляють всі необхідні документи для того, щоб ця дитинка потрапила до нас. Свідоцтво про народження обов'язково ми маємо отримати путівку з департаменту охорони здоров'я, що така дитинка, і вони про неї знають, що вона є, що від неї відмовилися, вона має потрапити в такий заклад, як наш. Коли весь пакет документів готовий, обстеження зроблені, висновок про стан здоров'я, лікарі всі обстеження зробили, всі підписали, печатки поставлені, тільки в такому разі дитинка потрапляє до нас. Потрапивши сюди, огляд лікаря, юрист перевіряє документи, заводиться історія, заводиться справа, справа зберігається в сейфі. Дитинка в нас проживає до того моменту, поки не буде кандидатів, які прийдуть її всиновлять і заберуть.
На усиновлення або під опіку.
Так.
Да. І ось, наприклад, з нового року перестали фінансувати такі заклади, як ваші. Що буде, який шлях тепер буде дитини, от, якщо не буде вашого закладу?
Фактично не може так зробити односекундно, тому що на законодавчому рівні будинки дитини на поточний момент є єдиними закладами, де діти можуть перебувати від 0 до 3 років.
Я думаю, що це питання не до нас.
Тому однозначно питання реформування цього напрямку, воно повинно узгоджуватися змінами іншими. Відповідно, якщо вирішать, що в системі охорони здоров'я таких закладів не має бути, то такі заклади повинні з'явитися в соцнапрямку. Відповідно, ці зміни між собою міністерство повинні узгодити, і тільки тоді можуть відбутися такі зміни. Тому що по законодавчих актах ми зараз дітей віком до 3 років в інший заклад, ніж цей, помістити не маємо права просто.
Ну, на сьогодні ж, да. Тому вони зараз продовжують проживати в лікарні. Тобто з моменту від того, як від дитини відмовилися батьки, вони проживають, по суті, в лікарні. І я таки бачив дітей в Харкові і в Кривому Розі, що діти...
У нас, на щастя,
От,
У нас немає.
таких немає.
да, бо у вас
Немає так. Я теж думаю, що це
У нас, на щастя, є заклад.
є заклад, де можна утримувати.
якась така інформація.
А в тих областях, де вже реформатори ліквідували такі заклади, діти, по суті, продовжують проживати в лікарнях, звідки вони не можуть бути усиновлені, де вони контактують з хворими дітьми, де, по суті, персонал не призначений для того, щоб здійснювати догляд за дитиною, і, по суті, в дитини немає законного представника цієї дитини, хто би відповідав за долю цієї дитини.
Догляд за дитиною.
Ось така ситуація. І, ну, по суті, як взагалі можна приходити на знайомство в лікарню? Ну, в лікарня це ж для лікування, правильно? Ну, тобто вже підсвідомо розуміють кандидати, що дитина має якісь захворювання, правильно, якщо вона знаходиться в лікарні.
Ну, є певна частина дітей, які в нас є в лікарнях, вони приходять, ну, вони в нас не обов'язково на лікування, може бути на дообстеження.
Да, але просто ми знаємо, одна з проблем усиновлення є те, що кандидати в усиновлювачі пишуть, що вони бажають дитину здорову, без захворювань. І це саме є привід для маніпуляції, якщо хтось хоче поставити, скажімо так, палки в колеса, просто це саме от та частина, де якщо є корупція, якщо є якісь махінації, то саме це використовують, щоб дитину здорову не віддати, під усиновлення будь-яке захворювання, там ОРЗ чи ще щось напишуть. І наскільки от я розумію, що це є підставою, щоб не показувати цим кандидатам, які написали, що вони хочуть здорову дитину. Бо будь-яке захворювання а дитини маленької, воно може бути, є підставою, щоб не показувати і все. Тобто ми з вами можемо зафіксувати, що ліквідовувати такий заклад на сьогодні в умовах сьогоднішнього законодавства, підводити під ліквідацію і перестати його фінансувати, це буде, скажімо так, буде порушувати права дітей, тому що законної підстави поміщувати будь-яку іншу установу немає, правильно? А скажіть, а ви знаєте закордонний досвід, як за кордоном?
Не знаю, на жаль.
Не знаєте, не вивчали? Просто за кордоном є такі заклади в Європі?
Я не можу вам сказати.
Не знаєте.
Ні.
А чи може бути патронат, в патронатну родину можуть поміщувати дитину одразу після пологового будинку? Від 0 до 3? Я просто теж щось не знаю.
Не знаю.
Від 0 до 3, я, чесно кажучи, сама не пам'ятаю, треба передивитися.
Угу. Добре. Тоді, ну, просто ще раз хочемо зафіксувати, що це буде великий злочин. Ну, по крайній мірі, я вважаю так, що буде великий злочин, якщо перестати фінансувати такі установи, де для дітей від 0 до 3 років це єдина можливість, законний спосіб бути усиновленими і взагалі можуть знаходитись діти. І сама головна проблема, щоб всі розуміли, чому в нас в країні провалено усиновлення. Тому що в нас немає обліку дітей. У нас немає єдиного обліку дітей, у нас не всі діти передаються на центральне усиновлення. Тобто, якщо, як має бути, якщо в громаді, якщо в місці походження дитини від дитини відмовилися, або дитина отримала статус сироти та позбавлена батьківського піклування, вона може отримати можливість бути усиновленою. І перші, хто мають можливість стати кандидатом усиновлювачами для цієї дитини, це саме з місця походження, тобто з громади. Потім дитина має вийти вже на обласний рівень і одночасно на державний рівень, на центральний рівень, щоб кандидати в усиновлювачі, наприклад, якщо це Чернівецька область, вона не знайшла таких на своєму рівні, да, то тоді вже дитина попадає на центральний рівень і, наприклад, кандидати там з Вінниці або з Тернопільщини захочуть всиновити цю дитину, вони зможуть таку можливість отримати. На сьогоднішній день такої можливості немає. Тому сьогодні кандидат в усиновлювачі має обдзвонити всі служби у справах дітей кожної області, щоб дізнатися, чи у вас в Чернівцях є дитина, немає, а от у вас там в Тернополі є чи немає. І тобто уявіть собі, який шлях кандидат в усиновлювачі проходить, щоб просто усиновити дитину. А за цей час дитина просто виростає, да, і великі, в основному, основній масі, да, кандидати в усиновлювачі хочуть від 0 якраз і до 3 років, да, дітей. Потім дитина, коли вибуває в інший заклад уже, да, то вже шанси становляться менше. Тому я до сих пір ми не можемо зрозуміти, чому йде таке блокування закону, де Верховною Радою врегульований цей процес в законі 7087, де чітко визначаються терміни і так далі. Ми працюємо далі. Далі в нас ще буде інші місця відвідування. Тому дякую за увагу і дякую всім. І вам дякую за те, що ви поділилися своїм досвідом. А ми будемо намагатися захистити права дітей, не заклади. Ми не заклади захищаємо, ми захищаємо права дітей за те, щоб діти були захищені, по суті, да, не лежали в лікарнях, якщо будуть інші сімейні форми влаштування, будь ласка, нехай в законний спосіб влаштовуються в сімейні, це буде краще для дитини. Але є певні підстави просто розпихати дітей. Ну, я, до речі, просто скажу, що в Житомирській області, коли працювали з ТСК, значить, будинок дитини йшов під ліквідацію. Ми приїхали в цей будинок дитини, подивилися по обліку. Дітей було там, наприклад, я зараз не скажу, там, наприклад, там 15 дітей, а минулого року було там 17, а там ще 3 роки назад там 40-50 дітей було. Да? Різко куди зникли діти. Почали розбиратися, дітей просто дали вказівку негласно розпихати дітей по сім'ях, щоб будинок дитини могли ліквідувати. Що зробила служба у справах дітей? Розпихала дітей в ті сім'ї, звідки їх вилучили з небезпеки, розумієте, без обстеження додаткового. І був випадок, коли дитину, маленьку дитину вилучили з небезпеки, де сім'ї, де її там з нею поводилися неправильно, її потім помістили назад в сім'ю, і через 2 дні повернулися зі слідами опіків від недопалків, де батьки знущалися над цією дитиною, по суті. От до чого це приводить, от бездумне просто реформування. Тому працюємо далі. Слава.